Добрий вечір, шановне панство. Хочу б пару хвилин вашої уваги приділити, щоб показати, що ми отримуємо, натуральні які продукти ми отримуємо на своїй господарці. І перше, тримаємо нутрії заради того, щоб отримати м'ясо. З м'яса я дуже саме більше ціню кубасу. Нутрії, з нутрії кубаса дуже смачна, ось бачите, о, свіжо спечена, я навіть різав, то вона добре не різається, бо ще тепла була, вже не гаряча, а тепла. Також ми на своїй господарці вирощую, маю кури легорни, від них ми отримуємо яйця. В першу чергу яйця. А вже в кінці буде і з курей ще, напевно, і м'ясо. Кури добре несуться. В принципі, в тиждень є скільки? 5 днів приблизно, 5-4 дні по 6 яєць і остальні дні по 5 яєць. Також з м'яса нутрії отримуємо тушонку. М'ясо нутрії також кості йдуть на супи, хвіст йде на холодець. І також зі своїх домашніх продуктів дружин маємо хлібопічку і випікаємо свій домашній хліб. Так що стараємося їсти натуральні продукти. Зараз ще трошки і зелень піде до нашого столу зі свого городу. І хто дбає за своє здоров'я, той мусить їсти натуральні продукти. А натуральний продукт то є той, який ви виростили своїми руками, знаєте, що ви туди в нього вложили, чи в землю, чи в м'ясо. І буде такий результат. Так що, хто добре працює, той завжди буде мати що їсти, а в селі працюєш, грошей так, в принципі, менше є, але зато є натуральна їжа, і заради якої ми, в принципі, і живемо. Так що заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій і курей. Дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.